Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок китайських дорам, які виходять у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Місто струменого світла». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Сюй Вейчжоу, який знімався ще у таких дорамах, як «Дорога вулиця Маян», «Середина літа сповнена любові». Також в дорамі знімалася Цзинь Тань, яка відома ще за такими дорамами, як «Подорож назустріч коханню», «Володар полум'я». Дія дорами відбувається на берегах Шанхаю на початку ХХ століття, де воєначальники починають захоплювати владу, з'являється багато героїв і піднімаються революційні рухи. Багата та впливова сім'я Жун часто зловживала своїми повноваженнями для скоєння жахливих злочинів. Щоб відстояти справедливість, Фен Чінчень вирішує стати на шлях помсти. Вона успішно проникла у сім'ю Жун і стала наставником молодого майстра Жун Цзянчана. Проте поступово закохалася у сина ворога. Коли правда про несправедливість та образи 20-річної давності починає спливати на поверхню, двоє закоханих, які спочатку перебували у двох різних таборах, діють разом, щоб подолати численні перешкоди і зрештою розкрити шокуючу правду. А як далі буде розвиватися ця дорама, ви дізнаєтеся вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Бойова дівчина». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ван Бовень, який знімався ще у таких дорамах, як «Те, що називають першим коханням», «Коли ми були молоді». Також в дорамі знімалася Лі Майцзюнь, яка відома ще за такими дорамами, як «Кохання в літню ніч», «Заполучити її». Це історія про молоду дівчину на ім'я Кумо. Вона відчуває певні труднощі в житті, та незабаром дівчина знайомиться з багатим власником та шеф-кухарем магазину десертів Гао Цзиї, який надає їй підтримку. Відновивши свої сили, Кумо вирішує знову почати працювати. Завдяки таланту та наполегливій праці вона успішно проводить кілька заходів у світі моди. За допомогою Гао Цзиї та групи друзів-однодумців вона відкриває студію на другому поверсі магазину десертів. Незабаром після цього Гао Цзі зізнається дівчині у своїх почуттях. Дівчина та хлопець супроводжують і підтримують один одного. Вони здобули любов і щиру дружбу і діють разом, щоб здійснити свої мрії. А як далі буде розвиватися ця дорама, ви дізнаєтеся під час її перегляду. Остання дорама називається «Кухня Купідона». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Етань Жуань, який знімався ще у таких дорамах, як «Любов у занепалому місті», «Легенда про Фу Яо». Також в дорамі знімалася Сун Цзю Ер, яка відома ще за такими дорамами, як «За вітром із тобою», «Узи». Цзянь Цзяньфань – шеф-кухар із Шанхаю, переможець конкурсу «Зірка майбутнього». Це один із важливих заходів у кулінарії. За це його прозвали богом готовки. Чоловік народився в Лондоні. Це місто його дитинства, тому і там він відкрив свій ресторан по інноваційній ф'южн кухні і отримав 3 зірки Мішлен, найпрестижнішу нагороду для ресторанів, яка означає, що заради страв цього ресторану варто спеціально приїхати до цього міста. Китайський ресторан отримав 2 зірки Мішлен та впевнено рухається до третьої. Але проблеми зі здоров'ям внесли корективи Цзянь Цзяньфаню. Він перестає відчувати смаки. Та в цей час він випадково познайомився з робітницею готелю Лінь Кесон, унікальним даром на смак визначати будь-який інгредієнт, з якого приготовлена страва. Лінь Кесо зовсім не вміє готувати, але шеф-кухар Цзянь Цзяньфань дуже хоче, щоб дівчина тепер працювала у його ресторані. А як далі буде розвиватися ця дорама, ви дізнаєтеся під час її перегляду.